Вітаємо вас на каналі CraftOil. І сьогодні ми з вами розглянемо наш новий продукт – капролонову діжку об'ємом п'ять з половиною літрів. І нам допоможе у цьому, як завжди, наш експерт по обладнанню Максим.
Привіт-привіт! Сьогодні ми покажемо вам, як ця діжка працює і чому вона така крута. Готові? Поїхали!
Отже, друзі, перед вами наша нова капролонова діжка об'ємом п'ять з половиною літрів. Максим, розкажи нашим глядачам більш детальніше про неї.
Ця діжка виготовлена з австрійського капролону, що забезпечує її міцність і довговічність. Вона ідеальна для віджиму невеликих партій олії. Даний матеріал використовується в харчовій промисловості, в медицині, а також він міцний і витримує великий тиск. Також цей матеріал не являється інертним, що дозволяє не окислювати олію, яка віджимається в цій діжці.
Ну що, а тепер давайте поговоримо, що вона складається та її розміри.
Дана діжка складається з донця, наружній діаметр донця двадцять шість, висота донця чотири, носика з резиночкою, що забезпечує плотне прилягання і герметичність з'єднання самої діжки, яка має металеву гільзу, товщина гільзи один сантиметр, висота гільзи тринадцять з половиною. Дана гільза забезпечує можливість давати великі тиски, витримувати великі тиски, що дає змогу віджимати тверді культури, такі як чорний тмін, амарант, розторопша. Також поршень, розміри поршня діаметром дев'ятнадцять, товщина п'ять. І також у нас є надставка, яка встановлюється зверху діжки, що дає змогу збільшити її об'єм до шести літрів.
І також не забуваємо використовувати металевий блин, завдяки чому тиск преса, який прикладається до капролонового поршня, більш розширюється і по всій площі, по всій площаді поршня. І не, і не продавлює поршень. Висота даної діжки без надставки двадцять один, з надставкою двадцять сім з половиною. А зараз давайте візьмемо в нашій діжки масло.
Ну що, друзі, а тепер давайте подивимося, як ми її швидко збираємо та віджимаємо корисну олійку. Максим?
Дану діжку дуже легко зібрати. Спочатку встановлюємо наш носик в донце, далі просто саму діжку і надставка. І вона готова до використання. Потім беремо наш мішечок з поліамідної ткані. Об'єм даного мішечка шість літрів. Зверніть увагу, що потрібно з кожною бочкою використовувати мішечки під їхній об'єм. Тобто, якщо вона шестилітрова, мішечок потрібен шестилітровий. Даний горіх хорошо висушений. Чуєте, як він шелестить? Що, засипаємо його в наш мішечок і встановлюємо в нашу діжку. І зверху встановлюємо поршень. Після збірки встановлюємо наш бочоночок в маслопрес. Накриваємо металевим поршнем для забезпечення рівномірного тиску на капролоновий поршень. Повертаємо носик і встановлюємо ємкость для олії. І можна віджимати. Ну що, друзі, отже, ми встановили нашу діжку, відцентрували її і зараз будемо віджимати нашу олію на нашому маслопресі п'ятдесят тонн італієць. А огляд на даний маслопрес ви можете переглянути он за тією підсказкою. Поїхали! Спочатку в ручному режимі ми піджимаємо поршень і слідкуємо за тиском.
Отже, друзі, за десять хвилин ми віджали олію з волоського горіха. Якщо ви шукаєте надійний та екологічний спосіб отримання натуральної олії холодного віджиму, капролонова діжка та маслопрес від компанії Craft Oil – це саме те, що вам потрібно.
А для детальнішої інформації та замовлення звертайтеся до наших консультантів або відвідайте наш офіційний сайт, який знаходиться в описі під цим відео. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, е, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі у світі CraftOil!